Якого електронного врядування можна сподіватись українцям? Що може змінитись найближчим часом?
Ну, я надію, що будуть все ж таки надавати саме головніше, тобто послуги мешканцям і Львова, і України. Бо Україна сьогодні дуже відстає по електронному урядуванню насамперед не по документообігу, про що кажуть багато міністерств, але насамперед на те, що немає ні одної послуги, яка потрібна населенню в електронному форматі. Тобто я як підприємець можу вже зареєструвати підприємство, можу е, подати якісь декларації, але я як мешканець чи я як українець не можу отримати нічого в електронному е, виді. Тобто я можу записатись в чергу, але це не послуга. Тобто я надію, що все ж таки ми дійдемо до нормального світового рівня на самому головнішому послуги людям.
Які конкретно ви маєте на увазі послуги, наприклад?
Наприклад, Міністерство економіки і Агентство електронного урядування зробили опит, що які саме потрібні послуги були би. Це заказати новий паспорт, це поміняти паспорт, заказати права водія, отримати адресну допомогу, субсидії, пільги і так далі. І цього нічого немає в електронному форматі. Навіть ми сьогодні не близько до цього, щоб отримувати їх в електронному. Ну, у світі це, скажімо, дуже звично і дуже нормально, що ти можеш е, запитати якісь справки через, через електронну пошту і не стояти в чергах, не просити чинов, е, чиновників, не платити хабари, а робити це все через комп'ютер. Тобто я надіюсь, що все, що ми робимо сьогодні через ЦНАПи, через різні офіси, ми можемо робити через комп'ютер. Питання часу.
Чи ви співпрацюєте в цьому плані з міністерствами чи конкретно з містами?
Зрозуміло. І ми три місяці назад вже е, створили таку спілку, де ай ті-підприємства і банки з'єдналися і сказали, що держава не має грошей, щоб зробити електронне урядування. Бо держава в цьому році виділила два мільйони гривень, що абсолютно нічого можна сказати, щоб створити всі системи електронного урядування. І було можливо чи почекати і сказати, давайте надіємо, що колись буде в державі бюджет, чи з'єднати ай ті-фахівців і допомогти державі створити ці рішення, послуги і так далі. Тобто ми сьогодні працюємо шість, шість різних міністерств, з ким ми працюємо на електронних послугами, на документообігу, над різними проектами. І також приблизно шість міст. Ну так вийшло, що Львів буде перший, який буде запускати дуже важливі послуги і дуже важливо для отримання послуг ідентифікації людини. Я дуже рада, що Львів був перший, бо тут ми почали першими. І хоча багато міст обіцяло, що вони зроблять, що Львів і зробив.
Тобто, крім міністерств, має ще бути воля, крім е, Державної волі ще має бути воля на, на місцях, так? В містах.
Деякі послуги надаються на місцевому рівні, деякі на державному рівні. Тобто це має бути співпраця, щоб, наприклад, запустити, отримати якусь досвідку чи послугу, це може надається на місцевому рівні, але це послуга міністерства. Тобто там має бути добра співпраця.
Угу.
І добре, що вже є деякі міністерства, які готові свої справки видавати в електронному форматі.
Які, наприклад?
Ну, наприклад, скажімо, Міністерство оборони може пройшло саме самий довгий шлях. Там всі електронні закупівлі, там зараз ми створюємо систему електронного здоров'я, тобто, що буде карточка пацієнта, буде видко, які хвороби, які алергії, яка група крові і так далі. З послуг Міністерства екології сьогодні хоче запускати, але знов в Львові сьогодні запускаються перші послуги М В Д. Тобто це реально, які можуть рахуватись уже послугами, не просто запис-, записатись кудись в чергу, але довідки, які потрібні людям. Тобто багато хто працює, але сьогодні я дуже вірю, що все, що анонсується во Львові, це і є в деякому сенсі інновація в електронне врядування.
Чи ви досліджували, яка кількість людей загалом по Україні може стати користувачами таких послуг?
Всім. <laughs> В тому сенсі, що, наприклад, в Естонії немає ні одного папірця. Тобто все, що мені треба робити з державою, я роблю через комп'ютер. Це отримати пільгу, отримати цифровий рецепт. Мені не треба йти до лікаря, щоб отримати якийсь рецепт. Це записати школу, здати екзамени і так далі. Тобто все життя, що в мене йде е, в цій державі, має бути з допомогою комп'ютерів. Тобто в тому сенсі, кому, е, кому що?
Угу.
Якщо я пенсіонер, то може мені потрібен рецепт. Я отримую через комп'ю-, е, через комп'ютер. Якщо мені потрібно записати, здати екзамен, чи подивитися оцінки в школі, наприклад, свого, своєї дитини, чи дитина подивитись, які завдання дали, то це все електронне урядування.
Чи ви враховували, що певна кількість українців ну, не, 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 неграмотно комп'ютерні, вони не мають доступу до інтернету, або ті самі пенсіонери, можливо, не вміють користуватись?
Угу. Зрозуміло. Но якщо будуть послуги, які вам їм будуть потрібні, вони теж будуть питати. Наприклад, якщо я можу отримати рецепт не у лікаря, що мені треба йти до лікаря, стояти в черги і так далі, але я кожен місяць маю отримати якийсь рецепт і можу це отримати через аптеку прямо, то, мабуть, я буду питати свого внука, що а як це зробити? І буду розповідати всім своїм подругам теж, як це зробити.
Угу.
Тобто, з одного боку, коли будуть потрібні послуги, буде теж бажання використовуватись і навчитись. І з іншого боку, зрозуміло, треба і навчати населення, як користуватися цими послугами. Знову, наприклад, в Естонії навчили приблизно двадцять відсотків населення, як користуватись послугами, ай ді-карточки, мобільним телефоном і так далі. Тобто це має йти паралельно.
Тобто має бути ще запущена паралельна програма про якусь, ну, така освітня грамотність, як цим скористатися?
Грамотність, скажімо. Зрозуміло. Я міркую, що це треба робити, коли будуть уже деякі послуги, Що не забігати наперед і казати, коли будуть, то ви будете вміти користуватись, а будуть перші послуги, будемо показувати, як їми користуватись. І тоді.
Але на це також потрібні будуть люди, кошти. Хто це би мав втілювати, на вашу думку?
Зрозуміло, не все потрібні кошти, але дуже багато є все ж таки і волонтерів, і, наприклад, є така програма Brain Basket, де треба навчити, ну, мета навчити сто тисяч айтішників на ви за п'ять років. І там ми навчили вже декілька сот, це маленька цифра, але все ж таки людей на базі волонтерів. Тобто просто ем, зібрали ті, хто вміє користуватись комп'ютером, і хто стали навчати вчителів, вчителі навчають своїх ем, учеників і так далі. Тобто я міркую, що кошти це завжди таке, якби чому не робити, бо у нас немає коштів. Ну, стільки ж придумали варіантів, як робити і без коштів, і у нас стільки волонтерів сьогодні, які готові навчити, передати знання, що я недооцінювала би їх силу теж.
Чи ви враховуєте той фактор, що в багатьох таких структурах працюють, наприклад, ті самі пенсіонери, яких буде важко навчити? І, очевидно, виникне таке питання, чи цих людей звільняти, чи брати когось нового?
Угу.
Тобто, можливо, суспільство не до кінця буде готове. З одного боку, молодь може сприйняти дуже гарно цю ідею і, і це впровадження.
Угу.
А є от такі старші люди і консерватори, які скажуть, та ні, нам краще прийти.
Угу.
Як, як з цим працювати?
На чому, мабуть, теж запустилась першим у Львові, бо я коли перший раз зустрілась з командою мера Садового, то спитала, що чи не буде протидії на рівні чиновників. Посміялися і сказали, які чиновники, що у нас середній вік чи по середньому двадцять шість років середньому чиновнику. Тобто, зрозуміло, набагато простіше, якщо вже люди вміють користуватися і так далі. По-перше, я міркую, що ми не переконаємо їх всіх по-любому, що тобі зручніше на комп'ютері, чим е, на папірцях. І це і буде деяке таке покоління, яке буде і хотіти робити на папірцях.
Угу.
Якщо ми кажемо на рівні чиновників, зрозуміло, треба чи навчати, чи цей період і пройде. Тобто ми не будемо електронне урядування запускати за рік, за два, за три. Тобто, якщо це період все ж таки десять років, то зрозуміло, що вже виходять на пенсію, вже приходять нові. Но на рівні користувачів і у цих пенсіонерів має бути можливість отримати все на папірцю чи все в електронному. Наприклад, знову, в Естонії все, все можна робити в електронному, але є і вибір. Якщо я хочу любу справку дати на папірці, бо мені зручніше, я теж це можу зробити. Просто мені неефективно і мені незручно. Я сам не хочу на папірці, але має бути можливість, зрозуміло.
Чи можна сказати, що це е-врядування насправді е, забере частину корупції взагалі з України?
Я міркую велику частину. І це навіть робились дуже добре такі порівняння, що чим вищий рівень електронного урядування, тим нижчий рівень корупції. Бо ти не можеш давати хабара комп'ютеру. Тобто, якщо ти можеш отримати довідку через комп'ютер, то ти навіть не спілкуєшся з чиновником. Якщо не спілкуєшся, то вже пропадається можливість чи можливість дати, взяти і так далі.
Е, на вашу думку, який це має бути рівень захисту, щоб нічого там... Це ж дуже багато персональних даних викладених, е, структурованих.
Ну, я хотіла би сказати, що в Україні дуже високий рівень все ж таки, якщо він виповнюється, які прописані в законодавстві, як мають бути побудовані інформаційні системи. І набагато вище, чим десь в багатьох странах. Коли ми запускали деякі проекти, то навпаки була проблема, що настільки е, прописано требування системи, що неможливо запускати нові сервіси.
Мгм.
Наприклад, НАТО робить деякий опис за три місяці, в Україні треба робити дев'ять. Тобто я не хвилювалась би, що якщо будуть виповнятись ці а, прописані, скажімо так, правила гри, то там будуть проблеми. І у нас такі фахівці, що я міркую теж, що не треба недооцінювати наших ай ті-спеціалістів. І це навпаки, у нас такий рівень захисту, що це навіть гальмує деякі інновації.
Мгм.
Це навіть не добре в якомусь сенсі, наскільки високого рівня.
Е, які, можливо, конкретні компанії, е, ай ті українські долучаються до цього? О, дуже цікаво, більшість з них, ми знаємо, вони працюють на аутсорс, їхні послуги насправді для України не є настільки зн-, значимими.
Угу.
Цікаво, хто долучається до
Ну, зараз ми створили ай сі ті Competence Center, де долучили шість різних підприємств. Тобто це і львівські Елекс, і SoftServe, і Квазар Мікро, і Приват, і Ощад, і так далі. Ну, це один формат, де кажуть підприємства, що ми будемо безкоштовно робити державі деякі рішення. Но все ж таки, я хочу надіятися, що буде цей час, коли держава буде і самим головним а, заказчиком. <laughs> Тобто, що все ж таки держава буде робити прозорі тендера, де можуть всі ай ті-підприємства, яким цікаво долучатись, і що буде колись цей час, коли будуть робити свої державні рішення і продукти, а не тільки на аутсорс.
Мгм. Мгм. Чи підтримує уряд, е, таке запровадження, чи він відкритий до, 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 до такої, до такого втілення?
Знаєте, я міркую, що нема уряду як уряду, є різні міністерства і є різна готовність.
Мгм.
Тобто є ці міністерства, які зовсім навпаки, як, е, Міністерство екології питає приблизно кожний другий тиждень, що нове можна зробити, наприклад. Міністерство оборони вже дуже багато чого перевело електронними. Є деякі міністерства, які е, живуть в своєму закритому світі, що нам не до цього, нам не важливо. І тому я кажу, поки нема державної стратегії, що коли треба робити, то ці міністерства, які не, хо- не хочуть співпрацювати, вони не працюють. І нема ніякого стимулу, і неможливо заставити. Наприклад, як я як людина хочу отримати якусь досвідку електронним, міністерство каже, знаєте, ми зараз не встигаємо, то немає ніяких джерел, щоб запросити.
Хто би мав забезпечити оцю державну стратегію? Чи ви з кимось ведете перемовини, що це треба прийняти на, певно, на законодавчому рівні?
Ми на тому тижні якраз домовилися з Агентством електронного урядування, профільний комітет в Раді і ай сі ті Competence Center, що напишемо цю стратегію електронного урядування.
Угу.
Уже є багато ґрунту для цього, тобто створені деякі стратегії, деякі принципи, які зараз мали би дуже швидко перерости в стратегію.
Угу.
І стратегію має приймати Кабмін і профільний комітет. Но надіємося, що в кінці літа вже буде деякі документи, які можна, на базі чого можна конкретніше розмовляти.
Якщо ми говоримо про Львів, тут все зрозуміло, то дійсно більш, більше таких людей готових, напевне, навіть скористатись цих послуг. А що з сільським населенням? Чи ви це враховуєте і чи враховуєте той фактор, що там в основному люди навіть інтернетом користуються через мобільні телефони?
Угу. Ну, я міркую, що якраз е, їм це буде дуже корисно, бо щоб вони не мали би кожен раз, наприклад, їхати в ЦНАП, не знаю скільки кілометрів, щоб простояти в черги і так раз чотири.
Мгм. Мгм.
Наприклад, якщо я можу навіть через мобільний application, що не тяжко зробити таку е, мобільну версію, де можна записатись, наприклад, в чергу, то це вже мені дуже багато е, простіше, що я можу записатись на наступний день в чергу і не стояти, і не їздити два рази.
Мгм.
Наприклад, заказати якусь довідку через інтернет і просто заїхати за неї, замість того, що я проїхав там двісті-триста кілометрів кудись в ЦНАП, для того, щоб заказати довідку, потім, при, потім приїхав, щоб отримати довідку. Тобто якраз їм, я міркую, що це саме корисніше буде, і за цього будуть і тим більше користуватися, що це їм економить і час, і, і кошти, і так далі.
Е, ті люди, які зараз працюють, видають ці всі довідки, е, чи ви підраховували, потрібно буде їх е, збільшити штати чи навпаки зменшити?
Щоб опрацьовувати цю всю електронну базу?
Ні, ціль все ж таки автоматизація. Тобто, що зменшити, ну, зрозуміло, спочатку це деякий робочий процес, щоб налаштувати автоматику, скажімо, щоб довідки вже йшли би, наприклад, якщо я запитаю якусь довідку, то це йде вже з бази даних, а не ручна праця.
Угу.
Тобто ціль зменшити, і в Естонії, можна сказати, зменшилось приблизно сорок відсотків штат чиновників, скажімо так, держчиновників. Ну, знов, не за рік, не за два, а в процесі.
Угу.
Тим більше, що не було такої бюрократії.
Угу.
Не встигла виростити.
Угу.
<laughs> Тобто, я міркую, що ціль ефективність, зменшення корупції і автоматизація якраз.
То скільки нам ще часу треба на таку чекати реформу?
Я хотіла би теж дуже знати, <laughs> якщо я мала би вплив, чи більше впливу, то не треба було б стільки чекати. Не міркую, навіть якщо буде стратегія, де було б, буде прописано, коли, хто, який орган має давати які послуги, то це буде вже крок далі, бо буде можливість питати, а коли?
Угу.
Бо сьогодні ми можемо питати коли, але ні в кого немає відповіді. Тоді, коли встигнемо.
Угу.
Тобто, я міркую, що перші послуги, які ми будемо сьогодні анонсувати, це буде вже перший крок, бо ми створюємо електронну ідентифікацію, через яку можна надавати послуги. До цього навіть не було можливо надавати послуги населенню.
Угу.
Тобто це відкриває шлях для цього, щоб наступні послуги були б вже швидкіші.
І в умовах децентралізації це теж, напевно, дуже важливий крок.
Зрозуміло, зрозуміло. Надіємося і надіємося, що вона пройде і що це теж буде упрощувати життя.
Чи маєте ще щось сказати нашим глядачам?
Я дуже хотіла би, що це були б перші кроки у Львові, що це, що ми анонсували, було б тільки першим показником, як можна зробити життя простіше, і що ці новини будуть постійно і весь час, і кожен місяць, що будуть надаватись нові послуги. Я надію, що вони будуть надаватись першими якраз у Львові.
Дякую вам дуже.
Велике дякую.